В батальйоні «Свобода» пропонують мобілізувати засуджених. Там зазначають, що це може хоча б частково вирішити питання браку особового складу у силах оборони. Ну, про це, принаймні, заявив заступник голови партії ВО «Свобода» і член батальйону «Свобода» Андрій Іллєнко в інтерв'ю «Українській правді». Але мова не про примусову мобілізацію, а про тих засуджених, які мають бажання воювати, ну, а можливо навіть бойовий досвід.
Якщо людина хоче воювати реально, то ця людина має бути на війні. Я розумію, що є ситуації прям там якісь, ну, зовсім, зовсім, зовсім дикі, де це не повинно працювати. Але я вважаю, що зараз треба створити відповідно навіть правову базу. Я не бачу жодних проблем для цього, для того, щоб ті люди, які, наприклад, зараз знаходяться в виправних тюремних закладах, особливо ті, які знаходяться в слідчих ізоляторах. Ми знаємо, що у нас багато людей сидить там роками, без вироку суду. Ну, якщо він реально хоче воювати, далеко ж не всі хочуть, давайте зразу. Це ж не те, що прям якась буде завтра, якщо таке рішення буде прийнято, загальна якась амністія. Я думаю, що не так багато там буде супер, супер багато бажаючих, але ті, хто хочуть, а особливо, якщо це ще люди, які воювали, там мають бойовий досвід і так далі, ну, значить вони мають мати можливість воювати. Формат юридичний, да, його треба продумати, але його можна продумати. Формат, як це все буде відбуватися, чи ці люди будуть розподілятися між підрозділами, чи це буде формат якісь окремі підрозділи. Це теж дискусійне питання. Я думаю, що тут є варіанти різні, як це можна зробити.
І от, друзі, цікава історія. Нам наш вже глядач написав, Петро пише: двома руками за, я теж судимий. Добре, що у вас є таке бажання, пане Петре. А от, власне, як ця процедура може відбуватись, наскільки вона реальна до застосування, те, про що сказав от, власне, пан Іллєнко, зараз поговоримо з Борисом Захаровим, правозахисником, директором благодійного фонду «Людина і право». Вітаю вас, пане Борисе, слава Україні!
Вітаю. Героям слава.
Ваша думка, пане Борисе, ну, ідея.
Я хочу підтримати пана Іллєнка повністю, на 100%. Я вважаю, що це необхідно зробити, що наші організації і партнерські організації відвідують колонії, відвідують закриті заклади, і там є багато бажаючих, причому з бойовим досвідом, які хотіли б воювати. Причому це вмотивовані люди, які хочуть воювати і вміють це робити, і їм просто не дозволяє українське законодавство. Більше того, навіть з непогашеною судимістю просто не можна воювати. І це все треба вирішити на законодавчому рівні.
І дійсно, ті ув'язнені, люди з непогашеною судимістю, які б хотіли захищати Україну, я вважаю, що вони мають на це право, і держава має піти їм на зустріч, і більше того, розробити положення про або умовно дострокове звільнення, або помилування і погашення судимості. Тобто такі речі допоможуть Україні компенсувати брак сил, брак особового складу. І це абсолютно неправильно одночасно ганятися, коли воєнкоми ганяються за, умовно кажучи, там, інженерами і програмістами, в той час, коли люди з бойовим досвідом відбувають покарання, і вони хотіли б воювати на боці України. Звичайно, тут треба виключити злочини проти держави з тих статей, ну, ті особи, які вчинили злочини якісь проти держави, які є сепаратистами і так далі, колаборантами, їм в руки зброю давати не можна.
Пане Борисе,
А ті, хто вмотивовані, патріотичні, хочуть воювати на боці України, звичайно, будь ласка, треба їм надати таку можливість.
про те, як це може виглядати зараз за кілька хвилинок, я хочу, щоб ви прокоментували. Дивіться, але ж ще з початком російської агресії в 2014 році в Кримінально-процесуальний кодекс було внесено там низку правок, так, окремий розділ там навіть внесли, де передбачається особливий режим досудового розслідування, судового розгляду в умовах воєнного стану. Словом, і стаття 616 КПК України визначає, що може бути скасовано запобіжний захід для проходження військової служби, власне, на особливий період або зміни запобіжного заходу з інших підстав. Ну, тут зараз я дивлюсь низка переліків, але мета скасування цього запобіжного заходу – проходження військової служби за призовом. Тобто, по суті, в нас є закон, який регулює це. Чи як?
Ну, по-перше, запобіжні заходи покарання різні речі. По-друге, на практиці дуже рідко це відбувається. Дуже багато людей, які хочуть служити і не можуть служити. І відтермінування судової справи, зміна запобіжного заходу, відтермінування вироку – це дуже рідкісний випадок.
Тобто це стосується, оця норма Кримінально-процесуального кодексу тільки людей, які ще перебувають там, умовно кажучи, під вартою на процесі.
Ще не мають вироку, так. Ще не мають вироку, так, абсолютно.
Ага.
На них, в принципі, поширюється Винуватості. Вони можуть бути, якщо вони скоїли якісь там вбивство чи щось, вони можуть знаходитися за ґратами, або інший злочин, наприклад, підозрюються у скоєнні цього злочину, і у них, наприклад, немає застави, і вони через надмірний розмір застави сидять, так? Ну, теоретично, за цією статтею вони можуть вийти, і є такі приклади. Мені, до речі, здається, що Моджахед, дуже відомий всім, у нього був інший запобіжний захід, він поїхав воювати, і там була якась історія, що він уклав в результаті контракт, а потім героїчно загинув. Ну, такі випадки є, коли людина знаходиться під слідством і її відпускають воювати. Але це рідкісний випадок. Але якщо то засуджених у нас не беруть воювати.
Зрозуміло. Пане Борисе, ну слухайте, а як уникнути ситуації, чи як запобігти ситуації, коли от історія, ну ми ж мали так само, от маємо приклад в наших ворогів, так, коли Вагнер там в ПВК.
А ми мусимо робити просто абсолютно інакше. Як цивілізована країна, ми маємо створити комісію, наприклад, до якої увійдуть члени з ДКВС, Державної кримінально-виконавчої служби, правозахисники і ЗСУ, військові. І через цю комісію, і ця комісія буде розглядати кожен кейс, хто хоче йти служити, засудженим. А при ну, правозахисники можуть зібрати думки про людину не тільки офіційні якісь характеристики, так, а й думки з інших засуджених і так далі. Тобто повністю прозора, відкрита процедура, після якої людині надається такий шанс. По-друге, ніяких шторм Z, не можна створювати ніяких окремих загонів засуджених, давати їм зброю і вперед. Вони мають бути розпорошені в системі Збройних сил України. І більше того, я вам скажу, що багато частин, що військові мене підтримують, і багато частин захоче взяти досвідчених бійців до себе, які відбувають покарання. І навіть не досвідчених, а просто там з нормальною фізичною підготовкою. І навіть для тих, у кого не нормальна фізична підготовка в армії, може знайтися робота.
Я точно, ну добре, про це пізніше, щоб не затягувати. Скажіть, будь ласка, пане Борисе, а як уникнути ситуації, я мав на увазі, ну, щоб От коли так само в тій же Росії дуже багато там ув'язнених ішли в ці загони «Шторм Z», по суті, для того, щоби, ну, в них там залишається термін там 5 років, не знаю, 6 років. І вони йшли туди, є такі приклади, і це в інтерв'ю вони там часом говорили, ну, полонені, коли вже перебували в статусі полонених, просто щоби, умовно кажучи, принаймні, як вони кажуть, так, щоб уникнути, по суті, відповідальності тієї. Тобто вони виходять з в'язниці і думають, що зможуть якимось чином там втекти. Не знаю, чи є приклади, коли втікали, коли ні, але от така історія.
Я думаю, що кожен випадок може розглядатися окремо, і така комісія здатна вирішити, чи людина справді вмотивована і хоче служити, чи вона просто хоче відпетляти від терміну.
А ну, що для цього потрібно? Це, я маю на увазі, процедура, окремий закон чи там правки до тих чи інших законів в Кримінально-процесуальному кодексі. Наскільки складно це провести?
Звичайно, звичайно. Це потрібно окремим законом треба прийняти правки до низки законодавчих актів, зокрема до Кримінально-процесуального кодексу.
Тоді наостанок ще, пане Борисе, ну а є якийсь захід там, вірніш, приклади інших країн, от західний якийсь досвід?
Ви знаєте, я не вивчав питання, не можу вам сказати, я не вивчав питання, але все, що зараз, ви знаєте, в основі права лежить здоровий глузд. І оце абсолютно відповідає здоровому глузду. І я хочу підтримати ініціативу пана Іллєнка, я повністю двома руками за.
Дякую дуже, і наші глядачі теж є от думки стосовно того, що це ідея на часі. Пане Борисе, дякую вам за ваше бачення як правозахисника. Саме Борис Захаров, правозахисник, директор благодійного фонду «Людина і право» був з нами на зв'язку.
Дякую вам.